Легкість ніг, здоров'я вен.
Зростай у Хартії. Дзвони за номером тридцять три тридцять три.
Нормовен ефективно полегшує симптоми варикозу та піклується про ваші ніжки. Нормовен. Легкість ніг, здоров'я вен.
Нова Rexona Advanced Protection активується теплом тіла. Тож, як би гаряче вам не було, ніщо не захистить від поту і запаху краще, ніж Rexona. сімдесят дві години захисту нон-стоп, що активується теплом вашого тіла.
Ельцет при перших проявах алергії. Ельцет сприяє полегшенню неприємних симптомів при алергічному риніті та кропив'янці. Ельцет – ефективний засіб від алергії.
Maybelline New York презентує туш Sky High. І відважні астронавтки об'єднуються, щоб отримати безмежну довжину та об'єм. Відкрий новий вимір кольору із зеленим відтінком Sky High від Maybelline New York, бренду номер один серед тушей в Україні.
Психологія – це, це про понімання себе.
А ну тоді це до батюшки.
Дивись, новий серіал «Вітя». Скоро на Київстар ТБ.
Чухається, свербить, це може бути грибок. Естезофін має протигрибкову та антибактеріальну дію. Якщо грибок вам дошкуляє, Естезофін допомагає.
Екзамен на ефективність складають звичайна щітка та звукова Philips Sonicare. Я точно відчуваю різницю. Philips Sonicare – ефективне чищення з турботою про мої зуби та ясна. Вона здійснює правильні вимітальні рухи, як рекомендують стоматологи, та вимиває в двадцять разів більше нальоту. Мій вибір – звукова зубна щітка Philips Sonicare.
Арахіс. Карамель. Молочний шоколад. І нуга. Снікерс. Тамує голод.
Твої світлі речі втратили яскравість? Новий Перволь оновлює одяг всього за десять циклів прання. Нова? Ні. Випрана з Перволь.
Одного року, як і одного матчу, мало, щоб стати чемпіонами. Але триста десять років – гарна нагода створити дещо особливе – витвір до ювілею.
Дивись оновлений телеканал «Уніан Серіал».
Ви чули про мене?
Розслідуй як справжній детектив.
Я ніколи й не думав, що буває інакше.
Розгадуй загадки сюжету. Насолоджуйся несподіваним фіналом.
А це я й хотів почути, Джон.
Уніан Серіал. Дивись детектив.
У цей особливий день ти говориш так. Не лише йому, а й собі. Так, я впевнена. Скажи собі так з прикрасами Укрзолото.
Прем'єра на один плюс один Україна.
Перед екраном ти завжди на крок попереду. Кожної гри ти сто перший учасник. І в мене для тебе чудова новина. Настав час нового сезону клубу одного відсотка. Нові гравці, нові питання, нові переможці. Дивись, грай та випробовуй свою кмітливість. Ласкаво просимо до клубу одного відсотка.
Клуб одного відсотка. Новий сезон цієї осені на один плюс один Україна.
У цей особливий день ти говориш так. Не лише йому, а й собі. Так, я впевнена. Скажи собі так з прикрасами Укрзолото.
Готуємо разом з понеділка по п'ятницю.
Це дуже смачно.
Кожного дня особливі рецепти. Понеділки готуємо страви без м'яса. У вівторок чоловіки головні на кухні. Це буде просто і смачно. По середах дні дитячих сніданків. У четвер готуємо світові хіти кулінарії. П'ятниця – ароматна випічка від Валентини Хамайко. Ще більше рецептів на будь-який смак. У сніданку.
Королівський смак. Смакуй по-королівськи.
Світові серіали о двадцять другій.
Лікарі борються за кожне життя. Хай там що, інакше ніяк.
Максів рак не реагує ні на хіміотерапію, ні на опромінення. Я поруч, добре.
Попри такий зовнішній вигляд,
Вона ідеальна.
Найближчим часом вмирати я не збираюся. Я хочу боротися.
Прем'єра серіалу «Лікарня. Новий Амстердам». З понеділка по четвер. Дивись в ефірі один плюс один Україна. двадцять четвертого серпня. У День Незалежності України.
Ми підготували для вас особливий ефір.
З любов'ю до своїх людей.
Про майбутнє, яке ми будуємо з надією.
З любов'ю до свого кіно.
Життя не можна відкладати на потім. Його треба проживати тут і зараз.
З любов'ю до свого гумору.
В нашій незалежній і вільній Україні.
З любов'ю до своєї музики.
Тебе не вбити, не зламити. Україно, з днем народження.
Я люблю Україну. двадцять четвертого серпня. Увесь день. Дивись своє в ефірі один плюс один Україна.
Ваша дитина росте у мить ока з Нан Оптіпро для оптимального росту та імунітету.